Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт-привіт, шановне товариство! З вами 265-й випуск ігрового дайджеста PlayNews, і цього тижня, оскільки не виявилося нікого кращого, саме мені, Олегу Кулікову, доведеться розповісти вам про добру Microsoft, погану Bethesda і препаскудного Шона Мюррея. Отож, не гаймо часу, поїхали! Як тільки анонсують нову гру, профільна преса зазвичай грає на одному полі з піарниками видавничих компаній. Усі вони яскраво розповідають про новинки, підігрівають очікування тощо. Та коли реліз на носі, преса йде своїм шляхом і користається священною можливістю описувати новинки такими, якими вони є насправді. Звісно, чимало видавців не задоволені подібною чесністю. І от Bethesda у вівторок робить офіційну заяву, що відтепер і надалі надаватиме доступ до своїх ігор для преси лише у день релізу. Крапка. Не сказати, що це щось надто нове. Цього року вистачало випадків, коли ігрові видання отримували ключі у день релізу гри. No Man's Sky, Mafia 3, Doom, Цивілізація 6 тощо. І в половині цих випадків попередні розпали чесності могли би суттєво нашкодити продажам гри, чи не так? Activision та Electronic Arts узагалі сповідують політику заохочення винятково лояльних до себе видань. Тобто, хто гарантовано напише про гру добре, той отримає ключ за тиждень до релізу. А ризикові суб'єкти або дістануть гру майже у день виходу, або не отримають взагалі. І разом з тим, попри офіційні заборони, видавці роздають ігри окремим відомим стрімерам. Це також продумана частина маркетингової кампанії, покликана нагнати ще більше хайпу та спонукати людей замовляти ігри до релізу. А цього робити в жодному разі не треба. Ніколи. Неважливо, видає цю гру Bethesda, Electronic Arts чи Ubisoft, будь-то. Не замовляйте ігри наперед. Цього тижня, окрім нових комп'ютерів, Microsoft на своїй презентації розповіла про кілька запланованих приємнощів для геймерів на своїх платформах.
Зокрема, на Xbox One нарешті з'явиться можливість трансляцій. Тобто це і зараз можна робити, але спершу потрібно завантажити консольний додаток Twitch. Та з оновленням стріми можна буде організовувати всього лише натиском однієї кнопки без додаткових операцій. Щоправда, дефолтні трансляції Xbox відбуватимуться не на звичні нам Twitch, YouTube чи Hitbox, а на платформу Beam, нещодавно придбану Microsoft. З-поміж конкурентів Beam відрізняється передусім тим, що відразу вміє виводити на монітор чат, і стрімерові уже не потрібен другий екран або партнер для того, аби не втрачати контакт з аудиторією. А по-друге, глядачі бімівських стрімів матимуть змогу дати певні вказівки ведучому, натиснувши на відповідні кнопки під екраном трансляції. Windows 10, до речі, також отримає вбудовану можливість транслювати на Beam, і якщо цей сервіс не матиме проблем зі затримкою та не навантажуватиме систему так як Twitch, то хто зна, можливо, і Microsoft відхопить собі шматочок трансляційного пирога. А ще власники ігор, придбаних у Windows Store, тепер без проблем можуть бавитися, навіть якщо в них немає інтернет-з'єднання. Лише тепер вони додали цю можливість. Щоправда, і тут є нюанс. Якщо ви маєте кілька пристроїв під вашим аккаунтом Вінди, то офлайн-гра буде можлива лише на одному з них. І найвеселіше, для того, аби запускати ігри без інтернету, вам спершу треба буде запустити їх на цьому пристрої з інтернетом. Також Microsoft мало було офіційно підтримувати Oculus Rift, і вона вирішила собі побавитися із віртуальною реальністю. Заручившись підтримкою своїх партнерів, а саме Dell, Acer, Lenovo і Asus, дрібно м'які запустять виробництво шоломів вартістю від $300. А це, погодьтеся, приємна звістка для всіх, кого обламало платити 6 чи 8 сотень за Rift чи Vive відповідно. До того ж, прототипи майківських шоломів уже зараз легко обходяться без камер та лазерних сенсорів, які кров з носа потрібні конкурентам. І що приємно, шоломи, крім ігор, можна буде застосовувати для роботи з усім вмістом творчого оновлення, запланованого на наступний рік. Paint 3D, тривимірні презентації у PowerPoint та робота з моделями для об'ємного друку – всі ці речі також підтримуватимуть віртуальну реальність. Отакий підхід мені подобається. Не варто зациклюватися лише на іграх чи арт-інсталяціях, бо віртуальність значно масштабніша технологія. Microsoft уже зробила правильні висновки щодо окулярів HoloLens, і так диви ще й віртуальність поставить на ноги. От що би хто не казав, Філ Спенсер та Сатья Наделла – це саме ті дядьки, які здатні створити для Microsoft світле та успішне майбутнє.
Шон Мюррей і офіційний твіттер No Man's Sky мовчали майже 2 місяці. Аж ось тишу нарешті розірвало щире повідомлення. No Man's Sky була помилкою. Спільнота не дуже здивувалася, бо, власне, це правда. Втім, компанія, котра за 2 роки б напускала стільки туману, навряд чи би зважилася на подібну чесність. Тим паче, що твіт швидко прибрали. Відразу виникла версія про підступи хакерів. Однак сайт Polygon звернувся до горезвісного Шона Мюррея, і голова Hello Games підтвердив, що так, твіт реальний, так, твітив саме він, а студія все витерла, бо зараз розробники погано ладнають між собою. Ну, гаразд, нехай. Але тут гоп, у своєму особистому твіттері, який теж 2 місяці стояв без діла, Мюррей бере і скидає все на хакерів, поганий захист LinkedIn і намагається обернути все на жартик. Так і хочеться спитати Шона, чи знає він казку про хлопчика, який волав «Вовки! Вовки!». Вибач, друже, ми тобі вже більше не віримо. І не тільки ми. Цього тижня на першій шпальті нашого сайту засвітилися такі матеріали. Відеоогляд Мафії 3, стрім ремастера Skyrim, де освітлення й вода компенсують брак нових текстур, огляд Battlefield 1, а також стрім Titanfall 2. Розробники гри The Order 1886 зізналися, що мають чимало напрацювань для сиквелу, однак після мізерних продажів першої частини ніхто не хоче давати їм грошей. І правильно! Пригадуєте, ми якось розповідали про Lost Soul Aside, створену однією людиною? Так от, компанія Epic уже нагородила цей проект як взірець використання Unreal Engine 4, а Sony готова профінансувати створення повноцінної гри. Також Sony доручила стороннім студіям створення преміум геймпадів для хардкорних гравців на PS4. І все би нічого, але Razer Raiju та особливо Nacon Revolution надто вже нагадують геймпади для Xbox One. The Last Guardian нарешті пішла на золото, а її саундтрек пішов у продаж на вінілових платівках та у сервісі PlayStation Music. Ого, там навіть таке є? Ремастер Skyrim, хоча тішить око, вухам такої радості не приносить. Як виявилося, усе аудіонаповнення переведення настільки стиснули порівняно з оригіналом, що різницю помітно у будь-яких пристойних навушниках. Наразі все обіцяють виправити наступного тижня великим аудіопатчем. Steep – екстремальна ні, краще сказати, сніжочниця, у листопаді матиме два бета-тести. Один пройде з 10 по 14 листопада і потребуватиме попередньої реєстрації, а відкрите для всіх тестування розпочнеться 18 числа і триватиме 4 дні. До слова, якщо ви свого часу отримали запрошення до Альфи, повторно реєструватися не треба.
Titanfall 2 не матиме сезонної перепустки. Всі мапи та режими гравці отримають безкоштовно. Цікаво, на які приниження пішли розробники, щоб Electronic Arts дозволили цю нечувану для себе дикість. Двовимірна пригодницька гра Night in the Woods нарешті дістанеться до релізу. Чекати появи гри варто десь у січні наступного року. 1 грудня розпочнеться третій сезон змагальної Overwatch, де всім в обов'язковому порядку понизять рейтинг. Це все робиться для того, аби він у вас частіше піднімався, а не падав. Ну і до всього розробники досі товчуть воду у ступі зі своїми натяками про Сомбру. Все, годі, не цікаво, загадки більше нема. Робіть уже офіційний анонс, а то спільнота і так уже добряче роздратована. The Division цього тижня отримала новий патч, покликаний зробити з неї менше Діабло і більше шутера, але якогось дідька мова знову йде про лут, багато луту, море різнокольорового луту. У неї взагалі ще хтось грає? На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, відео монтував Богдан Зіновий, а оцей стартовий плакатик робив Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше заходьте на PlayUA.net, беріть участь у конкурсі коментарів і затямте. Ніколи не замовляйте ігри завчасу! А то за першим разом не до всіх доходить.